Львівський обласний центр служби крові потребує донорів. Як підготуватися? На Львівщині оцифровують пам'ятки архітектури, аби відновити їх, якщо споруди зруйнують ракетні обстріли. сто четверта річниця створення Західноукраїнської Народної Республіки. У Львові виступила хорова капела «Дударик».
Львів'янка Софія Руюк прийшла здавати кров уже всьоме. Каже, стати доноркою спонукав випадок, що трапився в її родині.
Це така дуже особиста історія йде. У мене мій дідусь, він помер через те, що йому бракнуло крові в свій час, і я, мені виповнилось вісімнадцять років, я вирішила, що потрібно здавати кров, щоб більше не повторилось такої ситуації. Я вважаю, що це є абсолютно невід'ємна частина теперішнього, ну, нашого сьогодення, враховуючи, що ми живемо в період війни.
Дехто прийшов до центру служби крові вперше. Данило Богатирьов – один з таких донорів.
Прийшов вперше. Я вже давно планував, от і тут нещодавно побачив про те, що треба якраз кров здавати. Подумав, що от треба, треба йти. Хвилин десять-п'ятнадцять, напевно, тривало. Не боляче, не дуже приємно, але типу не боляче.
Кров, яку отримують від донорів, перевіряють на різні захворювання, а далі скеровують у медзаклади Львова та області. Львівська обласна клінічна лікарня – один з них. Від початку року під час операції тут використали понад чотириста шістдесят літрів крові та сто дев'яносто літрів плазми.
Потреба в крові завжди була, зараз трошечки більше. Набагато важче хворі починають поступати, поступають хворі переселенці, запущені, яких оперують, є аневризми. Ну, а там йде літрами кров.
У Львівському обласному центрі служби крові за добу можуть прийняти до сімдесяти донорів.
Потреба в крові різко зросла. Особливо зараз при проведенні бойових дій для надання допомоги пораненим, травмованим. Збільшилась кількість і цивільних людей, які перемістилися до Львова. Відповідно, вони теж хворіють, відповідно, є оперативні втручання, відповідно, є пологи. Є потреба в абсолютно всіх групах крові. В першу чергу це, звичайно, мінусні групи крові, яких по кількості людей є менше. На сьогоднішній день ми не маємо зовсім другої групи резус-мінус, третьої, четвертої.
Кров можна здати щодня у будні у центрі служби крові на вулиці Пекарській. Бажано, щоб вага донора була не менше, ніж шістдесят кілограмів. Напередодні не варто вживати жирні смажені страви та алкоголь. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні у Львові попрощались із трьома героями. Володимир Власов родом із села Комарів Чернівецької області. У дві тисячі восьмому році переїхав до Львова. Із перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист батьківщини. Служив у лавах сто третьої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Роман Стархалюх – львів'янин. У дві тисячі чотирнадцятому році став на захист України від російських окупантів. Виконував бойові завдання у зоні проведення АТО у лавах чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Згодом повернувся до цивільного життя. Із початком повномасштабного вторгнення проходив військову службу у складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Радж Калимбаєв – уродженець Алматинського району Республіки Казахстан. Проходив військову службу у Республіці Таджикистан. Згодом вступив до лав Збройних сил України. Обіймав посаду командира третього розвідувального відділення вісімдесятої бригади. У дві тисячі двадцять першому році отримав українське громадянство. Із початку повномасштабного вторгнення служив у складі сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. За особисту відвагу у червні дві тисячі двадцять другого року був нагороджений нагрудним знаком за зразкову службу.
Втрати російських військ станом на перше листопада. Особовий склад – близько сімдесяти двох тисяч чотириста сімдесят осіб. Танки – дві тисячі шістсот дев'яносто вісім одиниць, бойові броньовані машини – п'ять тисяч п'ятсот одна одиниця, одна тисяча сімсот тридцять артилерійських систем, триста вісімдесят три реактивні системи залпового вогню, сто дев'яносто сім засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят шість літаків, одна тисяча чотириста п'ятнадцять безпілотних літальних апаратів, двісті п'ятдесят сім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі сто сорок три одиниці, спеціальна техніка – сто п'ятдесят чотири одиниці, шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста дев'яносто сім крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Церкви, монастирські комплекси та дерев'яна архітектура на Львівщині та у самому Львові із початку повномасштабного вторгнення у лютому оцифрували понад тридцять п'ять пам'яток. Компанія «Скейрон» за спеціальною технологією сканує, робить сотні фото і опісля оцифровує споруди. Спеціаліст «Скейрону» Юрій Кравчук розповідає, аби відтворити усі приміщення, піднімають дрони та спускаються у найглибші підвали.
Це багато роботи як на самому об'єкті. Потрібно багато станцій сканувань зробити, потрібно зробити достатньо велику кількість фотографій, щоб все було відфотографоване і була текстура, тобто колір на моделі був відповідний, як має бути. Так само ззовні треба опрацювати ці всі храми, по горищах ходимо, по криптах, підвалах, всюди, де можливо попасти.
Одні із останніх пам'яток, які оцифрували, це три храми у Жовкві.
Можемо зайти всередину, можемо покататись по горищах, порозглядати все.
Побувати в підвалах, в гробницях. Це є церква Лаврентія, і ми ззовні попали всередину тут крипти.
Монастир Василіанин був найважчий, бо він мав най, най, найбагатші розписи, і з ними була там невеличка складність, бо сама церква темна, і було, треба було дуже добре налаштовувати освітлення, і після цього багато правити в, в наступних програмах саме по обробці фотографій. А дві інші, а й далі церква та костел, що залишились, вони відносно світліші, то там було набагато простіше працювати.
Оцифровують пам'ятки, зокрема для того, щоб мати змогу відтворити, якщо споруди зруйнують ракетні обстріли росіян.
Можна провести детально всі обмірні роботи, повністю геометрію споруди взяти, обміряти з досить високою точністю для реконструкції, відновлень і тому подібне. Для тих, хто робить, відновлює розписи, фрески, мозаїки, є високоякісна текстура, на якій все чітко видно з хорошою деталізацією. І за цими матеріалами можна як відбудову, так і відновлення всяких розписів, іконостасів і тому подібне зробити.
Це нам дасть ряд переваг. В першу чергу ми фіксуємо існуючий стан об'єктів культурної спадщини. Це дасть нам можливість повного її відтворення в разі ракетного обстрілу і значно полегшить виготовлення науково-проєктної документації на пам'ятках, оцифрування фасадів дасть нам змогу більш точного його відтворення. На сьогоднішній день хлопці відсканували близько тридцяти п'яти об'єктів, ще десять в опрацюванні. Пам'яток у нас є більше чотирьох тисяч.
Гроші на таке електронне відтворення історичних споруд із лютого надали благодійники, зокрема Польський інститут Полоніка.
Є небезпека знищення цих об'єктів, то
Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
У Львові хірурги прооперували жінку з рідкісним захворюванням – аневризма ворітної вени. Про це повідомили у першому медоб'єднанні Львова. За останні сімдесят років у світі описано лише сто дев'яносто випадків з такою патологією. До того ж, у Людмили з Хмельниччини вона була великих розмірів, діаметром близько шести сантиметрів. Лікарі видалили аневризму і виконали пластику вени.
Так, якби люди прості уявили б собі, що це велике яблуко, яке знаходиться біля печінки. Фізично я вже не могла робити, права сторона увеличилась, ну, збільшилась.
Аневризми, вони є тонкостінне утворення, і вона якраз є на тому утворенні анатомічно на портальній ворітній вені, так званій, де бувають перепади тисків. І складність і, і самої патології, що може бути як розрив аневризми, так і тромбування ворітної вени. Власне, вона загрожує раптовою смертю.
Катерина Ліпова із сім'єю до Львова переїхала із Мелітопольського району, який зараз тимчасово окупований. У жінки п'ятеро дітей, і двоє із них отримують підтримку у львівському джерелі. Восьмирічний син займається, зокрема, у логопеда.
А що в кошику? Хліб. Хліб, молодець.
А наймолодшій десятимісячній Софії допомагають вчитись самостійно перевертатись та підбирають візочок, адже у Львові такий довелось позичати.
Коли ми приїхали сюди, то, звісно, мені тут, ну, це, це взагалі, я не знаю, як виграти щасливий білет, тому що тут і обстеження, і дуже багато, ну, якби рекомендацій, там, куди звернутися, до якого лікаря, де обстеження треба зробити. Ну, це все робимо, те, що роблять, те, що нам говорять. Кожного разу приходимо, займаємось.
Із сім'єю Катерини працюють у проєкті «Джерела» із ЮНІСЕФ. За ним безкоштовно надають допомогу сім'ям із дітьми, які мають труднощі розвитку, яким довелось втекти від воєнних дій. Це можуть бути консультації, певні заняття чи допомога у підборі необхідного реабілітаційного обладнання візків.
Чим далі йде, то вже потребують і такі засоби обладнання, як, наприклад, ходунки, чи милиці, чи, наприклад, палиці чотирьохточкові, особливо діти, які мають Д Ц П. Ну, різне обладнання, але переважно більшість потребує крісла колісні.
Із червня на Львівщині проконсультували у межах проєкту понад вісімсот сімей, а надали певні види послуг майже двом сотням.
Припустимо, звернулася сім'я, тобто вона приходить на першу зустріч, і ми тоді вже дивимося, які вивчаємо потреби, які потреби є. Тобто батьки озвучують, що б вони хотіли, що потребують. Тоді вже, скажімо так, по, розкидаємо по, по фахівцям і, ну, і тоді вже ведемо цю сім'ю.
Ситуація війни, вона точно торкається кожного, а тим паче торкається сімей, які мають дитину з труднощами розвитку, тому що, як і будь-яка людина, яка втікає від війни, яка шукає допомоги, шукає де жити, то ті сім'ї ще змушені шукати якихось додаткових опцій для своїх діток, які мають труднощі в розвитку. Для когось це, окрім того пошуку, де жити, ще є де посадити дитину, у яке обладнання посадити, а як спілкуватися з цією дитиною, якщо є якісь труднощі психологічного розвитку.
Такий проєкт від ЮНІСЕФ загалом діє у семи областях України. Окрім Львова, спеціальну допомогу надають у Волинській, Закарпатській, Івано-Франківській, Рівненській, Тернопільській, Чернівецькій областях. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Марширують наші добровольці у кривавий танк Визволяти братів українців з московських кайдан.
Ось так у Львові відзначили сто четверту річницю утворення ЗУНР. З цієї нагоди львівська чоловіча хорова капела «Дударик» заспівала пісні зі стрілецького співаника у парку на Валах.
Це хрестоматія стрілецьких пісень. Я так думаю, що всі львів'яни їх знають на пам'ять. Гей, у лузі червона калина, не сміє бути в нас страху, за Україну, за її волю. Тобто, якщо ми не згадуємо, тоді ми не цінуємо і не знаємо своєї історії. Якщо ми не знаємо історії, тоді навіщо продовжувати жити?
Не святкуватиме ніхто над нами перемоги.
Історик Іван Сварник розповідає, вправність січових стрільців під час збройних сутичок у Львові та їхня відданість військовій справі ще сто років тому допомогли Україні здобути авторитет у Європі.
Попередній весь, весь розвиток галицького суспільства був пов'язаний з парламентаризмом, з політичною боротьбою, зі створенням партії, з обстоюванням конституційним шляхом прав українців в багатонаціональній державі. А першого листопада стало абсолютно іншою віхою нашої історії, коли українці збройним шляхом встановили українську владу в українському Львові.
Нагадаю, що ЗУНР утворилася у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році після Першої світової війни. Її президентом став Євген Петрушевич. Проіснувала вона до липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це стало однією з перших успішних спроб українців здобути самостійність. Анастасія Ярмоловська, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.